Кіровоградщина завжди славилася своїми родючими ґрунтами та помірним кліматом. Не випадково саме у цій області чи не найкращі в країні показники врожайності. Саме тут, у Петрівському районі, знаходиться одне з найефективніших з найвищими темпами розвитку серед аналогічних підприємств області ТОВ «Агрофірма П'ятихатська». Хоча ще якихось 12 років тому тут взагалі не залишилося майже нічого. Розвалені ферми, залишки автотракторної техніки, більшість якої годилася хіба що на металобрухт, повністю занедбане господарство. Поля стояли неорані, рахунки у банках заблоковані, а безнадійні борги вимірялися сотнями тисяч. Та все докорінно змінилося після приходу на агрофірму вже досить досвідченого на той час фермера Олександра Поворознюка. Зовсім занепале підприємство стало стрімко зростати завдяки старанням та підприємницькому хисту генерального директора, а також невтомної праці трудового колективу, який невдовзі став єдиною згуртованою командою. Наразі тут уже не просте аграрне підприємство, а потужний агропромисловий холдинг. Під вітрилами П'ятихатської до стабільного розвитку курсують десяток виробничих підрозділів, у тому числі ферма, елеватор, млин та олійниця, макаронний завод, плиточний цех, пекарня, будівельна дільниця, машинний двір і гараж. Разом з тим агрофірма П'ятихатська взяла напрям на глибоку переробку сільськогосподарської продукції та створення власної торгової марки. Магазини у Володимирівці та в Петровому забезпечують населення тільки якісними та натуральними продуктами П'ятихатської. Генеральний директор Олександр Поворознюк забезпечує своїх працівників всіма умовами для праці. Робітників щоранку відвозять на роботу, у обідню годину їх забезпечують харчуванням, а також робочим одягом. А щороку найкращі робітники господарства можуть розраховувати на достойний відпочинок за кордоном, звичайно, за рахунок агрофірми. Тепер у районі процвітає своя маленька Швейцарія. Щороку за невтомну працю робітникам ТОВ «Агрофірма П'ятихатська» дають змогу підлікуватися та відпочити у будь-якому санаторії України.
Григорович кращих із кращих на протязі року, хто працював і хто без ніяких там зауважень, хто працював, ми відбирали Григорович списки, подавали, кожний керівник давав свого підрозділу своїх і кращих, і Григорович приділяв, хто літали за кордон, це в Єгипет відпочивати, а в дні їздили, 37 чоловік їздили в санаторій Хмільник, оздоровилися.
У цьому році я їздила відпочивати в санаторій «Хмільник».
Їздили за рахунок головного директора Поворознюка Олександра Григоровича. Були ми відпочивали 2 неділі в санаторії, дуже сподобалося, відношення до людей там гарне, питання гарне, ну, все, дуже, дуже хорошо, чистий воздух, отношення до людей там теж гарне.
Відпочили добре, приймали процедури, кому які були предназначені. Витратили кошти завдяки Олександру Григоровичу Поворознюку. Він оплачував путівки, проживання, харчування. Ми йому дуже вдячні, що він кожен рік надає можливість працюючим відпочивати і за кордоном, і в санаторіях.
Від трактористів до електриків до санаторію відправляють усіх, хто цілий рік плідно та наполегливо працював і заслужив цей відпочинок добросовісною працею, а дехто путівку на оздоровлення виграв у новорічній лотереї.
Третій рік підряд я їжджу в санаторій. Перший рік я виграла путівку, а два послідуючі роки типа поощрительного приза мені попало. Їздили ми в Хмільник, віддихали. Дуже хорошо, нам подобається там, і процедури непогані. Також нам ще давали путівку, директор Григорович розрішив нам, ми їздили в Почаїв, група нас їздила в Почаїв. Дуже всім там сподобалося. Щиро дякую за відпочинок <laughs> і за все.
Процедури проходили: радонові ванни, масажі, прогрівання. На відпочинку були за кошти агрофірми П'ятихатської, виділив Олександр Григорович.
Оздоровилися і відпочили дуже добре. Условія проживання і лікування були дуже добрі. Всім задоволені, набралися сил на будущий рік. І я вже другий раз відпочиваю в цьому санаторії, тому вже в мене є порівняння. І перший раз відпочивала, тільки санаторій був Поділля, зараз був санаторій Хмільник. Дуже на рівні, на високому і попередній санаторій, і цей. Дуже багато приймали процедури безкоштовних і платних за те, що відпочивали в комфортабельних номерах, дуже смачно годували, Дуже вдячні нашому генеральному директору і директору агрофірми за те, що нагородив нас такими путівками.
Дуже хорошо. Набрались здоров'ячка, не дивлячись на возраст. Дуже сподобалось. Благодаря нашому генеральному Поворознюку Олександру Григоровичу дав нам прекрасну можливість підлічитися.
Вже другий рік. Дуже сподобалося. Дай Бог здоров'я Григоровичу, що нас туди відправляє. Дай Бог ще нам заробити на цей рік, щоб поїхати. Дуже сподобалося, підлічилися, дуже там процедур багато. Як ми цілий день на ногах, то для наших ніг, для цього дуже сподобалося.
Проходили в санатории лечение. Вот. Больше всего там дает результат радон. Ванны, бассейн. Это вообще отлично. Так как проблемы у меня с позвоночником, я прошлый год ездил, этот раз ездил в этом году. Прошлый год я, как обычно, те года 3-4 раза больничные, а в этом тот год я ни одного больничного проработал. Вот. Хотя уже и возраст 60 лет. Вот. А так все нормально, питание превосходное, там есть где время провести. Вот. И всякие чаны попариться, в снегу покувыркаться. <laughs> Все отлично. Я весьма благодарен ему за это. Это молодец. Такого хозяина поискать надо.
Всі витрати від початку поїздки і до повернення із санаторію взяв на себе генеральний директор Олександр Поворознюк.
Дуже сподобалося. Сподобалося і з самого початку нашого, ну, відпочинку. З підприємства нас забрав автобус наш, зібралися і поїхали. Приїхали в Хмільник, влаштувалися добре. Кімнати були теплими, гарними. Відпочинок, я вважаю, що був дуже вдалий, гарна природа, свіже повітря, різноманітне харчування, відношення персоналу теж ввічливе, як кажуть, ми їм дуже вдячні. Відпочинком задоволені і надіємося, що в цьому році відпочинок піде на користь, поправили здоров'я, набралися здоров'я. Ну і Велика вдячність Олександру Григоровичу, що піклується про людей, про своїх працівників.
Найбільше робітникам у цьогорічній поїздці запам'яталися мальовничі краєвиди Вінниччини та приязне ставлення персоналу.
У Хмільнику це дуже красива і територія, і обслуга дуже добра, і дуже багато лікувальних таких кабінетів, де можна поправити здоров'я. Як мені дуже сподобалось усе. І прожиточний, як то кажуть, такий мінімум, як то кажуть, і столова, в общем, і кімнати такі добрі, все чистенько, файно. В общем, туди стоїть їздить. Я тепер хочу ще поїхати туди.
Дуже добре. Лікували хорошо, кормили хорошо, природа. Та все цікаво там.
Хорошо лічили, процедури проходили, кормили, концерти, все безплатно. Ну, як сказати, на год підлічився, на слідуючий год поїду, ще підлічусь. Генеральному директору і директору щиро вдячний за те, що підлічують нас. Ну і гроші дають заробляти в таке тяжке время. Ну, дуже йому вдячний.
Та це ще не все. Кращих трудівників, які цілий рік працювали без жодних зауважень і були вшановані правом розміщення на дошці пошани господарства, відправляють відпочивати за кордон.
Чорноморець. А що, не один? Не чай. Богуславський. Я. Андрусенко. Я. Когут.
Ми в цьому році їздили відпочивати в Єгипет благодаря нашому генеральному директору Поворознюку Олександру Григоровичу. Ми дуже йому вдячні за цей відпочинок. І ми відпочили дуже хорошо. Готель був хороший, ми відпочили хорошо, ходили на різні екскурсії, ходили на море. Ну, в общем, як, впечатлення осталися дуже хороші впечатлення. І як кажуть, ми остались, я лично сама осталась дуже довольна цією поїздкою. Каталися на квадроциклах, потім на верблюдах, ну, були на морі, літали на Парашутах таких. Ну, в общем, як кажуть, впечатлення були вообще, яка словами передати не можна. Це треба було тільки, як кажуть, там побувати і це все побачити.
Ощущение непередаваемое, потому що такі красоти тільки на картинках ми бачили. А це вживу. Купалися, віддихали в басейнах, в аквапарку. Ну, кращий віддих це, мабуть, в Єгипті, в Шарм-ель-Шейхі. Море чисте, вода прозрачна, риби красиві, дівчата гарні. Все дуже хорошо. Текіла бум дуже прекрасно. Все, віддихали супер. Нам дуже сподобалось. Думаємо, що ми будемо добре працювати в цьому році, щоб так само заслужити поощрення і поїхати так само віддихати в те саме місце. Хай навіть в той самий отель, нам дуже подобалося все.
А декому з П'ятихатської пощастило взагалі вперше в житті побувати за межами батьківщини та побачити на власні очі устрій життя іншої країни.
Шарм-эль-Шейх молодой город, ему 34 года. Активно начал развиваться с приходом к власти четвертого президента Египта Хосни Мубарака.
Заходимо, дивимося, читаємо інформацію. Перший раз був в цьому році в Єгипті. Дякую Григоричу за надану таку можливість. Все дуже сподобалось. Мега сафарі, катання на верблюдах, чудовий відпочинок. Все дуже класно.
Мені дуже сподобалося. Я перший раз був за кордоном, перший раз літав на літаку. Все супер. Трохи незвично після зими приїжджати в теплу країну, де можна ходити по літньому. Це дуже сподобалося.
Відпочили хорошо, бачили море, басейни, верблюдів. Ну, віддихнули хорошо. Їздили по городу, бачили людей, як живуть, були в мечеті кругом. На морі були, купалися, віддихали, рибок бачили.
Хотілося б сказати велике спасибі Олександру Григоровичу за такий подарунок. Це самий, мабуть, найдорожчий подарунок в житті, що у мене є. Що розказати? Відпочивати, всі знаєте, що дуже добре. А в Єгипті, то знаєте, як побував у сказки. Тут зима, а там квіти. Питання, спасибо, дуже гарне було все. Ну, як то кажуть, Григорович зробив для нас все, що ми були, ну, я кажу, на висоті. Відпочинок, комнати завжди чисті, гарні. Нам робили ці, що убирають подарунки, і лебеді на кроватях, і сердечка, і павлінчики там. Ну, це прекрасно, це дуже гарно.
Багато хто з працівників скористався цією нагодою, щоб глибше ознайомитися з культурними та історичними пам'ятками Єгипту.
На відпочинок в Синайський полуостров. Григорич відправив по путівкам. Ну, було дуже класно. В цьому году їздили, в прошлому году їздили, то в цьому году свої впечатлення були, в прошлому году свої. Тобто, ну, кожна поїздка була по-своєму цікава і інтересна. Ну, чуть-чуть таке там погодні условия були не дуже, ну нічого, нам все понравилося. Лучше, ніж у нас, тепленько було, гарно. Так що зігрілися, загоріли, як положено. Григоровичу дуже велике спасибо, що нас, звісно, займається таким ділом хорошим, що возить. І так що будемо географію изучати скоро по странам, яким путівки получали. Відпочинок, екскурсії. Хто хотів на дайвінг, хто хотів на різні там. Хто куди хотів, той туди, ну, відпочивати їздили. Так що, в принципі, ну, ми, допустимо, їздили на квадроциклах, каталися, на парашутах, на катерах. І, ну, дуже понравилось, дуже все було чудово. Перевезення до Києва, все, ну, все було безкоштовно. Тобто, навіть ще в дорогі нас покормили, все як положено, так що все включено було з самого початку.
Літали ми в Єгипет на цілу неділю, відпочивали. Бачили дуже багато чого цікавого, відпочили ми хорошо, відпочивали в хорошому готелі, обслуживання було хороше. Були ми на екскурсії, бачили ми три країни, бачили Ізраїль, Саудовську Аравію, Йорданію. Ми припливали ну, не дуже близько, але нам видно було. Видно їхні границі, одна від одної країни, де стоять границі, видно. Ну, цікава була екскурсія. Ми пили чаї, нас поїли бідуїни, да, бідуїни. Нас і кормили, і поїли чаєм, і каталися на квадроциклах, каталися на верблюдах. Ну, цікаво було.
Ну, то що балакати? Відпочинок завжди він гарний. І те, що там все включено, то ну, та їсти скільки хочеш, пити скільки хочеш, море близько було, море тепле, класне, чистеньке. Басейни взагалі там пограти можна було, і в волейбол, і басейни з підігрівом, горки. Та супер. Одним словом, супер, класно. Звісно, це дякуючи Григоровичу, що ми туди їздимо, що він так поощряє нас так. Це взагалі класно.
Очень красивая страна Египет. Ну, были, конечно, не везде, но в городе Шарм-эль-Шейх очень красиво. Были в городе Сохо.
Ездили на экскурсии, катались на верблюдах, ходили по каньонам. Впечатления очень <laughs> хорошие, сильно много эмоций. Особенно в каньонах очень понравилось. Катание на верблюдах, на парашюте, на квадроциклах по пустыне вообще было очень замечательно. <laughs>
Дуже красиво там. Ну, завдяки Григоровичу, якби і не він, то ніде не поїхали. Дякуємо велике. Та все цікаво, і море, і квіти, екскурсії всякі багато.
Провели время исключительно. Віддихнули, і дружині дуже сподобалося. Отримала масу задоволень. Ну, і так, і я масу задоволень. Ну, я вже другий раз там був.
Частина працівників з тих, що цьогоріч відвідали Шарм-ель-шейх, вже й у попередні роки за рахунок агрофірми бували за кордоном.
Ну, відпустку провела хорошо, звісно, добре все було. Поїздка сподобалася. Я вже не перший раз їздю, так що, дякуючи нашій фірмі, ми працюємо важко, але відпочиваємо теж добре. А цього року ж ми їздили на Голубу лагуну. Там теж по-своєму цікаво. Трошки змінили обстановку. Тут, звичайно, де ми відпочивали, все гарно, все шикарно, все так красиво предоставлено. А там уже трішечки по-другому подивилися, як живуть люди. Ну, мабуть, трошки хуже, ніж у нашій країні. Ми ще й добре живемо.
Дуже сподобалося, ну, гарно було. Друга лінія також дуже, дуже гарно було. В кожному місті по-своєму гарно. В тому році ми були також в Шарм-ель-Шейхі, але в готелі Джаз Белведер. У нас була перша лінія. Було з чим порівнювати. Якби не Григорич, то, мабуть, кожен з нас би не назбирав таких грошей поїхати самостійно відпочити. Дуже вдячні, дуже приємно, що він не забуває за своїх працівників. І хотілося б ну, на дальніші ці всі ж роки, щоб трошки, ну як, також їздили, але не саме там в Єгипет, Шарм-ель-Шейх, а десь в інші страни. Дуже б цікаво було подивитися, як люди відпочивають, як живуть.
Тож прості селяни, механізатори, тваринники, кухарі та різноробочі дякують за таку можливість Олександру Поворознюку. Адже без його сприяння, напевне, за все життя, навіть за умови сумлінної праці, все одно не отримали б такої нагоди побачити світ.